Так, шановні, а зараз я вам хочу прочитати четверту останню главу зовсім не дитячої казки, яку я написав 15 років назад. Її відкоригував. Ну і вийшло в мене 25 сторінок. Ну і зараз хочу вам зачитати оцю останню главу. А у той самий час, коли підсліпкуватий кріт-лікар робив огляд конаючого у агонії місцевого заставнівського авторитета, отієї молі Богдана Рішаловича та його убивця травневого жука Вуйка Михайла, який оце неумисно заколов ось отого місцевого авторитета, то угорі, у небі, кружляючи, немов отой дельтаплан у селі Малий Кучурів та Вербівці, саме тих сіл, які знаходяться у Заставнівському районі, то уже 105-те коло пролетіла навколо бігової доріжки Заставнівського стадіону молода та нахабна міль Борис Прихватизуйко. І саме сьогодні то оця нагла та очманіла підліток міль Борис Прихватизуйко, то він із батьківського сейфу украв аж 3000 євро. І саме у сьогоднішній день то йому закортіло, щоб розважитися із однією із місцевих повій, яка його мала чекати на панському ставі. І щоб краще вже у нього стояло оте його молоде жало, то він і вирішив зробити декілька кіл на стадіоні для профілактики нежиті свого отого чутливого жала. Бо ж коли воно облітало навколо стадіону біля місця вбивства того свого батька Богдана Рішаловича, то імпортний касетний програвач фірми Sony, то він ненароком випав із його рук і впав за пів метра від отого чорного блискучого позашляховика його батька, якраз саме був і поблизу від травневого рогатого жука вуйка Михайла та його батька Богдана Рішаловича, який ось оце за коротку мить то мав віддати Богові душу. І якби ж із його рук не випав той програвач, на якому він через навушники слухав під час отого свого польоту музику, то він і гадки би не мав, щоб оце подивитися із гори донизу. А тут, як оце Борис помітив, що звук повністю пропав у навушниках, то він панічно почав шукати отого свого програвача. І коли він почав незграбно обмацувати себе у пошуках джерела звуку, то уже однією із його кишень несподівано випала невеличка пачка банкнот у сумі аж 3000 євро. І вона так само, як і фірмовий програвач Sony, упала поруч із програвачем. Борис тоді і гадки не мав, щоб спускатися оце донизу. Але коли він оце різко стрепенувся, мов отой молодий сокіл, що гониться за здобиччю, кидаючись різко донизу, то він отак оце все нахилив свого тулуба, що його аж ота масивна сідниця залишилася угорі. Тому у ту мить із кишені його імпортних та дорогих шортів, які оце прислала йому його матінка Агасія Безсоромна із Італії, то несподівано випала велика пачка євро, яка упала десь недалеко від узбіччя польової дороги, де і сталося вбивство його батька Богдана Рішаловича. Необыкновенная целая вселенная, грала одна і та ж сама пісня із колонок імпортного програвача Sony. І це привернуло увагу усіх присутніх, що були свідками нещасного випадку та неумисного вбивства місцевого авторитета молі Богдана Рішаловича Прихватизуйко. А тут уже із самого неба і синочок його спускається, ніби отой преподобний ангел Борис.
Неначе один із тих господніх серафимів, якого Бог прислав на сповідь до отого його батька Богдана Рішаловича Прихватизуйка. І коли ж оця молода міль підліток, преподобний ангел Борис, побачив бездиханне тіло свого батька Богдана Рішаловича на рогах отого вуйка Михайла, то йому від того аж моторошно стало. «А що ж тут сталося, дядько Тайсоне?» – звернувся він панічно до боязкого та зацькованого міліціонера. «Та то ж, юначе, хіба ти не бачиш?» – зовсім невтішно промовив кволий міліціонер до юнака. «Це ж твій батько, і він помирає, бо ж кажуть комахи та тварини нашої заставни, що ти украв у нього гроші, і тому він погнався за тобою на хамері. І коли він побачив тебе угорі, то зупинився сам ось отут, де ми зараз усі стоїмо. І у той момент то твій батько Богдан Рішалович, то він тебе гукав щосили. Але ти настільки був зайнятий собою, Борисе, що навіть і не чув його отих слів, коли літав ось отам угорі. Ну а під час отого всього, як твій батько Богдан Рішалович тебе гукав, то між ним та оцим травневим жуком вуйком Михайлом то і виник невеличкий спір із приводу перелюбу між його жінкою та твоїм татусем. І ось отут і сталося, як ти самий бачиш, неумисне вбивство. Або ж, можна сказати, нещасний випадок, бо ж твого батька Богдана Рішаловича то травневий жук вуйко Михайло, він просто хотів обняти, притискаючи його до себе. А вийшло вже так, що він і заколов ось отого твого батька своїми довгими рогами. Але ти, Борисе, маєш можливість, щоб попрощатися із своїм батьком Богданом Рішаловичем, бо ж за якусь уже мить то він і віддасть Богові душу». «Та невже ж?» – із неприхованою радістю вигукнув жидівський виродок, підліток Борис. «Та невже ж він помирає?» І розуміючи, що ця його нестримана радість, то вона уже дуже сильно кидалася у очі присутнім, то Борис миттєво підключив усі свої акторські здібності та й майстерно скривив усю свою фізіономію на обличчі і демонстративно заволав, мов отой навіжений: «Ой, комахи добрі, ой, комахи милосердні, комахи мої рідні та любі! Та невже це могло таке статись із моїм люблячим татусем? І як я оце вже маю тепер жити без свого найулюбленішого татуся?» Та оці його останні ридаючі слова, то вони були звичайнісіньким лицемірством, бо ж ота молода міль Борис, то він знав, що по смерті батька то йому у спадок перейде усе оте багатство та гроші, які колись його батько понакрадав у заставницьких колгоспах. А тепер їх повноправним хазяїном то стане саме тільки він один, бо ж буде єдиним спадкоємцем його майна та грошей. А саме головне, то йому тепер ніхто не буде вказувати, як і у якій годині він має бути удома, що йому робити і що ні, і як витрачати йому оті гроші. Бо ж тепер у нього буде цілковита свобода. І саме про ось отаку свободу то він роками мріяв із самого дитинства. Та саме зараз оця молода міль Борис мусила приховати ось оту свою безмежну радість із приводу трагічної смерті свого батька Богдана Рішаловича Прихватизуйка. І щоб не виявляти оту свою підлу суть перед усіма тут присутніми, тому у оцю мить Борис Прихватизуйко надів на себе маску жалю та дуже великого співпереживання стосовно неминучої смерті свого батька.
Сину, це ти, синочку, Борисе, підійди до мене, у лихоманці кликав його смертельно поранений батько. Борис підійшов до нього і промовив: Так, батько, я слухаю вас уважно, говоріть. І у той момент у старої молі Богдана Рішаловича аж кров закипіла на губах, бо ж він весь був у крові і був пронизаний рогами наскрізь, на яких оце він безсило повисав своїм тілом, ніби він був отим міхом гнилої картоплі. Сину, послухай мене, старого, бо ж я зараз ось помру, але перед смертю то я хочу попрощатися із тобою. Та що ви таке, батько, говорите, борони вас Боже, бо ж наш місцевий лікар Вуйко Кріт, то він обов'язково вас вилікує. Не дарма ж він аж 7 років на медика вчився, обнадіювала лукаво свого вмираючого батька молода та нахабна міль Борис Прихватизуйко. Та то нашому заставнівському лікарю, отому вуйкові Кроту, то було б краще, щоб він пішов вчитися на економіста, непритомно промовляв до свого сина Богдан Рішалович, бо ж саме у економіці, Борисе, то у нього були б отам набагато більші успіхи, аніж усе у медицині. Але розмова зараз не про це, мій любий синочку, бо ж я тебе, Борисе, хочу дещо попросити. Так, батько, я слухаю вас уважно, відповів йому його син Борис. І після того, як син погодився його вислухати, то Богдан Рішалович почав утомленим голосом розказувати останнє своє бажання перед своєю смертю. Я тобі, мій любий сину, перед отим, як оце відійти у інший світ, то хочу залишити для тебе невеличкий заповіт із вагомих заповідей, але не отаких, як оце заповів Мойсей у Старому Завіті, де він закарбував їх на кам'яних скрижалях, бо ж отакої можливості у мене немає, щоб оці слова вибити на отих важких каменях. Але ти, мій сину, підійди до міліціонера Тайсона і попроси у нього диктофона, увімкни його, і оці усі мої заповіді, які я оце зараз тобі залишу у спадок, то ти їх запиши на нього. Після чого молода міль Борис попросила у стража правопорядку диктофона і промовила до свого батька. І так, батько, диктуй, я записую. І у ту мить місцевий заставницький авторитет Богдан Рішалович Прихватизуйко, то він із передсмертним тремтінням у своєму голосі і з закритими очами почав утомлено промовляти наступні рядки вірша. Як помру, то поховайте мене у машині, у хамері чорному, де фіранки сині, і в Юрківцях наших курганом накрийте, як полководців колись, і мене поховайте, щоб душею бачив Заставну, щасливу та вільну, хай сокіл літає при юрківських могилах, заповідаю всім у Заставні, не паліть, не пийте, і ті кісточки сусідям дарма вже не мийте, не будьте, мов оті жиди кляті, що Ісуса вбили, аби вже пси волохаті біля них оті жили. Бо ж гоїв горілкою труять, щоб не плодилися більше, і за рабів їх всіх мають, щоб мозок їх працював гірше. А масонську ложу очольте, мов тамплієри рижі, а у руки беріть біти, на ноги вже лижі, і не вбивайте, і не крадіть вже, і кумирів не сотворяйте, також не прелюбодійте, щоб в пекло не впасти.
Бо ж я все прелюбодіяв і роги ближнім накладав, ось від рогів я і помираю. Хіба ж я совість мав? Крав я у інших безбожно, аж кишені від того рвались, та на той світ усе не забереш, аж чорти із мене посміялись. І ось мій синок оце любий, хіба ж він не є чорт, бо ж колись проп'є моє багатство серед отих п'яних морд. І краще би я поетом був, як Костинюк у Заставні, і голос серця би свій чув, та вірші свої славні. А так я лишень у марноті жив, та на хамерах, мов у труні їхав, а мудрості так і не нажив, бо ж із отим євром із глузду я з'їхав. Бо ж як помру, то поховайте мене у машині, у хамері чорному, де фіранки сині, і у степу широкому, при юрківських курганах, як полководця отого, мене ось там поховайте. Ну що, сину, записав? Запитала стара помираюча міль Богдан Рішалович у свого сина Бориса наостанок. Так, батько, записав, ніби оце далеко із глибини отого свого єства промовив отой його синочок Борис. Ану, сину, перемотай запис назад, аж на самий початок отого мого заповіту, і дай мені оце вже послухати оту мою промову, щоб я переконався, чи дійсно я сказав усе правильно чи ні. І Борис, виконуючи прохання свого батька, натиснув на кнопку диктофона, яка відповідала за те, щоб перемотати запис розмови назад, що аж почувся надоїдливий звук перемотування запису диктофона, який нагадував політ мухи, яка забилась у куток вікна та намагається там звідти вилетіти, вимахуючи своїми крильми та утворюючи гучний звук. Жжжж. Ось Борис і перемотав запис на самий початок, після чого відпустив кнопку. І, ввімкнувши його на відтворення, то одразу із динаміка диктофона почулися слова: «Як помру, то поховайте мене у машині, у хамері чорному, де фіранки сині». І цей запис стара помираюча міль слухала із закритими очами і ніби говорила сама до себе: «Дякую тобі, Борисе, дякую». А потім і промовила трохи голосніше, щоб його почули усі, хто тут був присутнім. Друзі мої любі, збережіть оцю мою промову усім прийдешнім поколінням, бо ж сьогодні то я вже залишаю оцей білий світ. І саме у цю мить, то той місцевий авторитет Богдан Рішалович Прихватизуйко, то він відкрив дуже широко свої і так вже дуже занадто великі очі, що у той момент вони у нього зробилися такими круглими та великими, як отих 5 копійок. І у кінці сказав: «Прощайте, друзі, та не згадуйте мене, любі, лихом». І в той момент у нього пішла із рота піна, і Богдан Рішалович Прихватизуйко раптово та несподівано помер. Після чого кров малиновою юшкою стікалась із рота небіжчика та краплинками червоної крові капала у пилюку шутрової дороги. І саме у цей момент усі присутні схилили свої голови, нібито у великій скорботі. Та на превеликий подив самого небіжчика Богдана Рішаловича Прихватизуйка, то він вже відчув, що його душа ніби оце вилетіла із його тлінного тіла. І він почав, як отой ангел, ширяти поміж усіх присутніх комах та тварин, які оце були біля його тіла.
І у оцьому тонкому ангельському тілі, то він усе пам'ятав, бачив та усе чув. Тому Богдан Рішалович Прихватизуйко почав радісно вигукувати: «Ого-го-го! Я живий! Я живий!» Та на превеликий його подив, то Богдана Рішаловича ніхто не почув. А він собі у той момент та й думає: «Ану я оце підійду до Бориса, до свого сина, та й дам отому телепню долонею по потилиці», бо ж справжню причину своєї смерті Богдан Рішалович знав. Бо ж не якби ото його синочок, оте стерво молода міль Богдан Прихватизойка, то й і травневий жук вуйко Михайло теж би не дізнався про перелюб Богдана Рішаловича із його жінкою. А саме головне було те, що його синок, нахабна міль Богдан, то він був справжнім злодієм, який у нього із сейфу викрав аж 3000 євро, за що й треба було йому дати ляпаса по його тім'ї. А саме найбільше тепер ангела Богдана Рішаловича Прихватизайка обурив отой факт, що коли усі присутні схилили у скорботі свої голови, то на відміну від усіх інших, його син Борис, то він просто дивився на всіх із-під лоба, та зухвала посмішка вигравала на його обличчі. І це настільки роздратувало Богдана Рішаловича Прихватизуйка, що саме у цей час він не просто відчув себе звичайним ангелом, а відчув себе саме справжнісіньким найголовнішим архангелом усього творіння, яке тільки сотворив Господь Бог у нашому всесвіті. І мов отой Люцифер, то він підлетів до свого недолугого сина Бориса та щосили дав йому правицею свого сатанинського крила по отій його грубій потилиці із словами докору та повчань: «Ах ти ж негіднику, ах ти лицеміре підлий та невдячний, то так ти мені вже віддячуєш за оте усе добро, що я тобі колись зробив у твоєму житті. Хіба ж я, твій батько Богдан Рішалович Прихватизуйко, то не заслуговую хоча б на маленький прояв вдячності та поваги з твоєї сторони? Ах ти ж скотино така підла, виродок ти кінчений!» Та Борису то було якось до одного місця, бо ж він дивився на зморщені лоби отих усіх присутніх поруч, які у щирій скорботі опустили свої голови донизу. А молода міль Борис із отого всього лишень тільки скрізь зуби сміявся. Та тут примара Богдан Рішалович Прихватизуйко, то він уже і не витримав, бо ж як розмахнеться своєю волохатою грубою лапою, та як запустить її із швидкістю світла на оту вже бідну потилицю свого сина Бориса, то здавалося, що проб'є отого гівнюка до землі. Та на превеликий його черговий подив, то його рука пройшла наскрізь його сина Бориса. Лишень одне помітила примара Богдана Рішаловича, що саме у цю мить обличчя його сина почервоніло, ніби отой червоний бурак. Тому Богдану Рішаловичу захотілося зловити свого сина за барки двома своїми руками та потрясти його щосили, щоб помститися йому саме у такий спосіб, аби його сина від сорому розірвало на шматки, і щоб у нього почервоніло не тільки обличчя, але і усе його тіло цілком. І тільки ось як Богдан Рішалович Прихватизуйко протягнув свої волохаті руки у сторону Бориса, як отой зробив декілька кроків і пройшов наскрізь примари Богдана Рішаловича, ніби Богдана Рішаловича не існувало взагалі у всьому світі. І тільки тоді вже Богдан Рішалович Прихватизуйко остаточно усвідомив те, що він уже помер.
І що знаходиться зовсім у іншому паралельному вимірі, який бачити та відчувати може тільки він. І він із жахом відчув, що саме ось зараз його душа не поневіряється серед невігластва оцих звичайних смертних. Бо ж все життя він завжди ставився зверхньо до усіх людей та до своїх рідних та із близькими. І що саме своєму синові Борису, то він мало приділяв уваги у дитинстві та його підлітковому віці. А ще Богдан Рішалович Прихватизуйко, то він згадав про те, що по знаку зодіака він був тільцем, і що саме ось у цьому іншому вимірі по закону реінкарнації, то йому чомусь захотілося народитися під сузір'ям Лева. Ось він собі і подумав: напевне, швидше за все, то я виберу собі сузір'я Лева, бо ж сузір'я знаку Тілець, то це є знаком зодіаку Землі, а Лев це є знак зодіаку Вогонь. І саме у наступній кармічній реінкарнації, то я хочу мати владу, щоб запалювати аж цілі сонячні галактики у душах інших істот нашого безкінечного всесвіту. І там у різних енергетичних полях вібраційного простору, щоб усі тварини та комахи, такі ж самі, як і ось отут у нашій заставні, то щоб вони усі підкорялися тільки мені. І там, щоб тільки я мав змогу роз'їжджати на такому крутому авто, як оцей мій колишній Хаммер. А ще краще, то нехай би у мене отам замість отого Хаммера, то буде моя особиста літаюча тарілка. Таке собі невеличке НЛО у вигляді літаючого космічного корабля під назвою Україна. А наостанок, як оце вже полетіти остаточно своєю душею по реінкарнаційному розпорядженню в інший кінець Всесвіту та перевтілитися новою істотою на іншій планеті та у іншій галактиці, то архангелу Богдану Рішаловичу Прихватизуйко захотілося ще один раз дати ляпасу по потилиці свого колишнього сина Бориса Богдановича Прихватизуйка. А ну оце, то я ще один разок то спробую дати по шиї отому негіднику. І підлетівши поближче до свого сина, який оце роздивлявся його власний труп, то він знову замахнувся волохатою лапою, щоб дати тому по потилиці. Але результат був таким, як і попереднього разу. Його рука пройшла наскрізь тіла його сина, але Богдан Рішалович Прихватизуйко знову помітив, що юнак черговий раз почервонів. І він собі знову подумав: цікаво, а якщо ж я буду його бити серіями ударів, то який із того вже буде результат? І він із оцією думкою підійшов до Бориса поближче і почав його матлошити усіма своїми лапами, які тільки у нього були, а також і підключив із своїх два широких крила. То після отаких оце вже енергетичних лящів ангела Богдана Рішаловича Прихватизуйка, то його сина Бориса Прихватизуйка аж кинуло у сильну лихоманку. Що ж оце вже отаке діється із Борисом? Подивіться на нього, бо ж він геть є червоним, ніби його жміль укусив.
Помітив першим кандидат у майстри спорту Кріль Вова. І на оці його слова озвався сліпий кріт-лікар. Як лікар, то я вам, Кріль Вова, скажу по правді, що це все є неспроста, бо ж хтось оцього юнака Бориса наврочив своїм поглядом, озвався кріт-лікар у білому халаті. І знову ви помиляєтесь, пане лікарю, бо ж скоріше за все це може бути реакція того, що він втратив свого батька, а ви одразу примішуєте сюди потойбічні сили. А може, це душа батька так його вже лупцює за оті його провини та за оту крадіжку його власних грошей, ніби жартома сказав Кріль Вова до крота лікаря. Все може бути, мій голубчику, абсолютно все, Вова, бо ж може саме у цю хвилину то Бориса мучить совість та докори. Та Бориса Прихватизуйка, отака жінка, як совість, то вона взагалі не хвилювала, бо ж його у той момент більше цікавила місцева повія, аніж якісь моральні докори сумління, совісті та каяття. І лише на заваді йому ставала лихоманка або ж озноб, який пройшовся по всьому його тілу. Але за якусь мить від отого почутого, то йому аж недобре стало, бо ж він так близько взяв оте все до свого серця, що і сам вже собі навіяв думку, ніби то була йому помста його батька із того світу за оту його поведінку та вкрадені ним оті 3000 євро. Тому, боячись більшого покарання із царства мертвих, то він уже із більшою співучастю до померлого звернувся до його трупа. О, татусю, навіщо ти покинув мене ось отакого юного у цьому світі? Що ж це я без тебе, мій любий татусю, та робити буду? І саме оці щирі слова його сина Бориса Прихватизуйка дуже сильно сподобалися отому приводу Богдану Рішаловичу Прихватизуйкові, бо ж із полегшенням у своїй душі, то він вже і подумав про себе. Та не дарма вже я, Богдан Рішалович Прихватизуйко, то прожив ось у цьому світі. Тож подивіться, якого я чемного сина породив, виховав та виростив. І хто б та що б мені не казав про нього, та мій син є моєю гордістю та радістю. І тому я на оцій землі прожив не марно, а цілком плідно та достойно.